Нема нікого, добре.
Нема нікого.
О, я видите, кусочок лишився.
Виходимо.
Ух ти.
Оце туди, видите, туди постійно.
У.
Дим постійно стелиться.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Ух ти.
Постійно стелиться там дим, там.
Бачите як?
Це він там коптиться, да, собі так? Доходить.
Як ви, пане?
Доходимо.
Доходите? <laughs> Так, а отут кота, тут воно горить і заодно і
Сестра
Доходимо.
гриби собі.
Клас.
О, до гриби на диму. Та ти що?
Так, вони є грибочки сушені, біленькі.
Клас.
Оба, а ну.
Ой,
О, все.
Нямка.
Та ти що?
дзвоники.
Так, а це для овечок дзвоники, то для корови, бо великий з ланцом іде.
Бачиш?
Це що таке?
Це вони як сувеніри продаються, чи це ви знімали з овець?
Ні, ні, це вони.
Ні.
Це кого вовки з'їли, то сюди вішають.
Не можна говорити.
Це рахують кільку.
Тут.
Це херньою не займайтеся.
Ну-ну-ну, я шуткую. Все, поняв.
Говори щось друге.
А що, буває таке?
Буває, якби не бувало, то я б нічого не сказав.
Да? Все, перепрошую, не думав, що.
Нічого, що не знали.
Не знав, не буду.
Мали вас попередити, що це раз.
Ні, але ви розкажіть.
Нічого не хочу сказати.
Да, ви розказуєте.
Мені ще 2 дні треба перебути тут.
Все, перебув.